Всім привіт! 20 квітня висіваємо кавуни. Саме час, дивіться. У мене, звичайно, непорядок тут не встигаю. Опалюємо, тому що дуже холодно, дощ іде. І ми вирішили садити кавуни на розсаду. Так само сіятимо Іскандер, кабачок дуже подобається, смачний, 5 штук. 5 штук забагато для нас, але, ну, можливо, не весь зійде, та й буде добре. Диня Мілан теж 5 штук. Для нас це так, якщо всі зійдуть, це дуже багато. Можливо, хтось 100 штук висаджує, але вони зазвичай стигнуть усі заразом і не з'їдається. Кавун ранній Біант, декілька років його вже садимо, він найранніший. Потім Крізбі подобається, мабуть, він не дуже ранній. Талісман найкращий, вже казала, що можна лише його висаджувати, але хочеться піти на грядку і щось повибирати між кавунами. Топган. Теж, щоб пізніше був, якийсь із них раніший, пізніший. Це чоловік вибирав, немає. І талісман торішній. Ми в тому році не всі висіяли. І в тому році кавуни усі сорти зійшли 50%. Якщо висаджувала 12, то зійшло 7-6 штук. І ще чоловік давай усі сій. Якщо зійде добре, а ні, то ми вміємо продавати, торгонем розсадою. В тому році сіяли 10 квітня, а у грядку висаджували 12 травня, це було зарано. Ще були холодні дощі, їх поперекидало. Можна було прикрити наші кавуни. Був дуже сильний вітер, наші стаканчики летіли тими, що прикривали. Трішки поборолися та й покинули. Буду висівати у саморобні стакани мої. До речі, можна купити горщечки, їх тоді треба десь зберігати і за них треба щось заплатити перед тим. Оце дуже зручно. Земля у мене тут змішана, лісова, лугова, із ферми дуже старий перегній. Дуже пухку землю любить кавун, диня, усі оці друзі. Люблять, щоб пухко було, не в важку землю треба їх висаджувати. Перші роки ми висаджували з грядки земля, то воно така й розсада була. Похиталось, похиталось у стаканчику та й пропало. Стакани я набирала восени, тоді ще більше часу вільного. Тут воно ось і бур'яни поросли, дуже суха земля, то пополивала трішки і зараз ще поллю. Мені подобається з осені набраті стакани. Оці всі петунії в рукаві, які посаджені, та земля, що набрана з осені, гарно відразу росте. А те, що я навесні набирала і мов придавлювала. І воно чомусь не виходить. Поливаєш, туди земля обсипається вниз, чи в мене сухувата земля була, і це другий рік таке. То я ходила, всі-всі придавлювала. Бо воно не росте, доки його не придавиш. Хоча кажуть, треба, щоб повітря в корінні було, мабуть, не стільки.
Знову дощ, знову пасмурно, ніхто не хоче розквітати. Оце насіннева петунія. Не хоче вона квітнуть, збирається, але не хоче. Сьогодні і погода не дуже така базарна, дощ, але треба вести капусту людям показувати. Поїде на базар і не базарний день, з капустою посидить, потихеньку беруть. І щоб не дарма сидіть, ось пеларгонії трішки поставила, вербену. До речі, вчора поставила кущ вербени, яка розквітла, то не привіз додому. Був у мене просто кущ вербени у горшку. Я його винесла подивитися на вулицю і відразу його купили, тому що квіти аж горять. Це із бакопою. Два горшки, яка погода, такий і горщок. Оця насіннева петунія. Щороку хочу подивитися, яка з них раніша, гарніша, але забирають в такому стані. Я не знаю, яка вона. Трішки анюток. Гвоздички — це підвегетативна ампельна, яка вже розквітла. Отак потрішки всього, щоб бачили, що в нас є. І в кінці покажу, що продалося. Я тут сію, опалення ввімкнуте, чуєте, що на вулиці робиться, аж цікаво. Дощ, ого, і в теплицю заляпує. А нам все рівно, в нас тунелі зроблені. Росте помідор, майже висадила помідор. Така весна. Тут краще. Стаканчики набрані з осені, я їх підпушила. Такий у нас гарний інструмент. Полила, підписала, це диня, Мілан. Потім кладу насінинку, придавлюю її туди до мокрої землі. Зверху прикрию вологою землею, набрала землі. Сантиметр, комусь тільки попаде, приблизно сантиметр. Прикрию плівкою і буду виглядати сходів. Не буду поливати зверху. Якщо ж бачитиму, що висихає стакан, тоді. Там внизу волога є, я лила. І так по черзі. Оце 5 динь Мілан, потім кабачок посію. І потихеньку підписую, сію, мені спішить немає куди. Усе попідписую, тоді цікаво, хто зійде, хто не зійде, бо буває пусті стакани, а я не знаю, хто то не захотів сходить. Присипала і накриваю. Ось накрила, ці вже ростуть.
І ще сьогодні планую висіяти капусту агресор. Це для себе на грядку замість картоплі. Раніше ми багато картоплі садили, тепер нікому вона не потрібна. Садимо капусту. Розсаду я вже висіяла сорти капусти 1 квітня. А сьогодні 20 квітня, тепер прийшов час собі висівати. Тому що мені не буде часу, якби я разом посіяла, у мене не буде часу свою капусту на грядку висаджувати. Так я трішки звільнюся, ну, розраховую на те, що я продам розсаду та й буду потім свою капусту, свої грядки потім будемо засаджувати. Так само й кавуни ми пізніше садимо, щоб вже й погода тепліша, воно по теплу він бистренько й піде рости. Висіяла всі кавуни, накрила плівкою, всі ящички, 130 штук усіх разом. А стільки буде, подивимося. Усі почечки повисівала, то в тому році так погано зійшло, ще й залишилось насіння, думаю, торішнє ще й не зійде. Днів 3-4 отут воно постоє біля бочки, потім однесемо ту теплицю на середній стіл у великий, поставимо під сонечко їх, і щоб вони й одного дня не були десь під столом. Бо це кавун, він не чекатиме, доки з ним, він буде тягтися. Чую, їде з базару, відкриваю ворота. Цікаво самій, чи хоч капусту продали. Вихід на село. Щось продалось. Капуста. Ой, упала. Дощ заважав усе продати. Але не дарма з'їздив.
На булку з <clears throat> маслом заробив.
На булку з маслом заробили сьогодні. Горшки сьогодні не потрібні були. Залишилось дві капусти, дві квіточки. Навіть вербена продалася, гвоздички актуальні були. І мої петунії кущові, які ще не розквітли, але видно, хто який буде. Так що день пройшов не дарма. Агресор висіваємо в тунель, розкладаємо, бо насіння не дешеве. Трішки дощ іде, але він невеликий.
Вистачило дня, щоб висіяти. Оце останнє. Тільки одні збитки. Сапу поламала, пачки пусті. Кінець. Довгенько вийшло. Гарно в оцих тунелях працювати, якщо вони прикриті були. А за тунелями ось всі болото вимісили. Чоботи. Отаке. Але роботу зробили. Якби чекали, доки дощ скінчиться, то дня б не вистачило. Приготувала замовлення, дивіться, в когось є смак. Мені так подобаються оці жовті з вічками. Взагалі анютки дуже гарно квітнуть. Сьогодні відео дощ називається. Лобода. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Напланувала роботи на весь день.